Розділ VI. Тиша і усвідомленість. Проєкт 108. У тиші народжується ясність. У тиші ти починаєш чути не зовнішній шум світу, а своє власне, ніжне, істинне Я. Там, десь за межами думок і турбот, є спокій, живий, дихаючий, теплий. Цей розділ про повне, тотальне спостереження, присутність і свідомість. Тут ти навчишся бачити думки, не стаючи ними, чути життя, не гублячись у ньому, і дихати разом із самим Всесвітом. З кожною медитацією ти відкриватимеш не просто спокій, а глибинну присутність, у якій народжується любов, мудрість і творення.